Мета нашого брифінгу – це ще раз розказати мешканцям міста Житомира, що на території міста Житомира проводяться всеукраїнські змагання, офіційні старти, а саме перший чемпіонат України з паратриатлону, Кубок України з триатлону, відкритий континентальний кубок з триатлону і всеукраїнські змагання «Дитяча триатлонна ліга». Змагання проводяться перш за все, це популяризація здорового способу життя серед мешканців міста.
Вперше в нашій державі відбудеться чемпіонат України з паратріатлону, в якому візьмуть участь спортсмени з вадами зору та опорно-рухового апарату.
Дев'ять областей приїжджають до нас. Це 9 областей, де будуть спортсмени, 22 спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату і 3 спортсмени будуть це з вадами зору.
Ці старти дадуть можливість проявити себе провідним спортсменам Житомирщини, які все частіше завойовують міжнародні подіуми і впритул наблизились до світової еліти тріатлону.
Самое высокое достижение наших триатлонистов – это достижение Саши Степаненко. Она была пятой на чемпионате Европы среди женщин в Алании, в Турции. Это очень высокий результат. Более того, радует этот результат тем, что спортсменка показала высокие достижения во всех трех видах. Юлия Елистратова стала победительницей Кубка Европы в Тарту буквально несколько недель назад. Егор Мартыненко в Испании занял третье место на Кубке мира.
Додамо, що 4 серпня з 10 до 16 години у зв'язку зі стартами спортсменів по вулиці Черняховського буде перекрито рух транспорту.
Для місцевого транспорту і маршруток, які будуть їздити по місту Житомиру, значить, об'їзд буде здійснений по вулиці Якіра до Чумацького шляху, і вже там Мальованка, це все буде забезпечено. Велике прохання до мешканців, які проживають, а особливо в зоні прибережній до вулиці Тетерева, пересікати при необхідності. Ми розуміємо, що і швидка допомога, і додому треба, термін перекриття досить великий. Пересікати вулицю Черняховського в найкоротшому місці, щоб не було руху по Черняховського, не заважали спортсменам, а найкоротше перпендикулярно, де напроти свого перевулка.